За законопроекти про долю ув'язненої експрем'єрки парламент планує взятися не раніше четверга, і тільки якщо їх розгляне профільний комітет. На тепер там немає кворуму, не прийшли представники від партії регіонів, тож розглянути документи комітет зможе вже в середу на плановому засіданні. Відтак в опозиції вже сумніваються у бажанні провладної політичної сили вирішувати це питання задля підписання угоди про асоціацію із Є С. Мовляв, відомство доходів і зборів розпочало новий процес щодо розкрадання коштів, де, власне, і фігурує Юлія Тимошенко. У партії регіонів вже заявили, через новоявлену обставину законопроект Анжеліки Лабунської, який обрали як можливий компроміс місія Кокса Кваснєвського, не влаштовує. Лідер фракції регіоналів Олександр Єфремов заявляє, за основу варто брати законопроект Сергія Міщенка, а щодо вирішення справи експрем'єрки збирати робочу групу і продовжувати думати. Я нагадаю, для позитивного рішення про долю України на саміті у Вільнюсі виконати останні умови європейці рекомендували Києву до вісімнадцятого листопада. Серед основних вимог – виїзд Юлії Тимошенко за кордон задля лікування.
Добрий день, шановні колеги.
З виступу наших політичних опонентів стало зрозуміло про те, що основний план, який зараз розробляється у Партії регіонів, це як зірвати підписання угоди між Україною і Європейським Союзом. Жодного конкретного слова про те, що Партія регіонів готова проголосувати, перше, за закон, який звільняє Юлію Тимошенко і знімає ключову перешкоду на шляху до підписання угоди з Європейським Союзом, сказано не було. Угоду підписуємо чи не підписуємо? За закони, які необхідні для підписання цієї угоди, голосуємо чи знову будете тягнути до останнього дня, а потім будете продавати росіянам непідписання угод?
Формула компромисса одна – создать рабочую группу. Эта рабочая группа должна наработать соответствующий законопроект. Если завтра вам какая-то комиссия будет настаивать на том, чтобы вы выпрыгнули с пятого этажа с окна, вы будете прыгать или нет? Вот это приблизительно то, что нам иногда предлагают. Если мы принимаем какой-то закон, этот закон должен приниматься не персонально под какого-то человека.